Колядуйте в день Христового Різдва. Ви, люди, святкуйте цей день, колядуйте в день Христового Різдва.
Хай цей дім добром панує, хто тут світла потребує.
Всім, всім, всім нам гірко, засвіти яскраво зірка і подай нам добру раду, тій біді за смерть, за зраду.
Нас освітить світло Боже і всі біди переможе.
Пізній час, пора рушати, треба лиш, лиш повіншувати.
День Різдва Христова, ми прийшли в ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім.
Щоб від нас вам, люди, додалось тепла, бо в цей день Марія сина зродила, і зійшла зірниця Божого дитяти, і про це ми хочемо усім розказати.
Віншую вас, пане господарю, з Рождеством Христовим, щоб вам щастя квітло вінком малиновим, щоб над вашим домом любов процвітала, щоб у вашому домі слава панувала.
Слава Богу у висоті і мир людям на землі, а вам, славні господарі, дай же Боже щастя в парі, щоб усе велось віднині у вашій добрій родині, щоб родило добре в полі, щоб усе було в коморі, щоб багатство ви нажили та в гаразді його спожили. Жийте в мирі, добрі люди, хай повік вам щастя буде. А тепер усі прощайте, про Ісуса пам'ятайте, помоліться щиро нині, рожденному яскині, колядуйте і співайте, свою країну прославляйте. Є на Господа надія, що сповняться ваші мрії.
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не втікайте, ви так просто не їдіть, як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші, є доляри, трохи гривні, вони дати вам повинні. Але гроші ж носити, треба випити, закусити, треба горілку, треба шнапс, щоб ми пам'ятали вас. А ще ковбаси і сала, щоб нас не залишалось мало. І конфети в чоколяді, щоб дівчата були раді. Як того нам все даєте, проблем мати не будете. Буде як і буде де, буде ким і буде чим. Буде вам усе вестися, приростати і нестися. Гроші, діти, пацята, гроші, діти, пацячки і великі зірочки. Все за гроші, діти, пацята і великі... Ой, все привалить вам у хату, і буде все натурі гуд, аліс, аліс, хіс капут.
Цитьте, мир дайте цій хаті, дайте людям святкувати. Колядуймо усі разом у цій хаті нині, щоб звучала Божа хвала по всій країні.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, увесь світ засіяла, над вертепом зірка ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога уповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, цьому дому господарю, і цій господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Христос
Христос ся рождає!
Славімо Його!